Єдині новини. Разом ми сильні.
Разом сильні, разом переможемо.
Вечір добрий, 11 квітня, понеділок, 47-ма доба нашої героїчної оборони проти російських окупантів. Це єдині новини. Я Ганна Гомонай.
А далі ефір марафону «Єдині новини» продовжить Петро Демінчук із випуском номномномномном.
Дякую, Вадиме. Завершується 117-й день війни.
Протягом ефіру говоримо про розблокування українських портів. Ексклюзивне інтерв'ю з почесним консулом України в Республіці Гвінея Шарлем Амарою Соусадно. Дивіться далі. Наш колега Вадим Колодійчук продовжить.
Так, дякую, колеги. Повернемося до вас за декілька хвилин. Ну і за мить до ексклюзивного інтерв'ю.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини.
Якщо Китай спробує захватити острів силою, Америка прийде на допомогу. Так пообіцяв президент США Дональд Байд... блін. Так пообіцяв президент США Джо Байден. Сергій Шепель, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі подій.
Добрий день. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працює Суспільне. З вами В'ячеслава Футін і Лада Соколюк. Далі новини.
Що побачила британська розвідка на півдні України, діти, яких вбила війна, та мішки копійок для армії. Про це і не тільки говоримо у підсумковому випуску ТСН. У марафоні «Єдині новини» зараз працює команда 1+1. І ось що актуально в суботу, 6 серпня.
Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал 1+1. Далі говоримо про українське зерно. Зелений коридор для української аграрної продукції – це тема, яка є на порядку денному вже другий місяць поспіль.